Війська Північної Кореї вивели з лінії фронту. Подробиці за мить, це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Дев'ять загиблих, чотирнадцять поранених, серед них восьмирічна дівчинка. Вона залишилася сиротою, мама не вижила. У Сумах завершили пошуково-рятувальну операцію на місці влучання шахеда у житлову багатоповерхівку. Що відомо про жертв чергового російського теракту та що зараз відбувається на місці удару, Оксана Солодовник розкаже.
Від сьомого по перший поверх метр за метром упродовж двадцяти годин сумські надзвичайники розбирали завали та шукали людей. Аварійно-рятувальна операція завершилася пізно увечері, коли з-під руїн дістали тіло дев'ятої жертви російської атаки. Відтак, внаслідок удару шахеда у багатоповерхівку загинули три подружні пари віком від сімдесяти чотирьох до шістдесяти одного року, двоє чоловіків-пенсіонерів, а також тридцятисемирічна жінка, мама восьмирічної дівчинки Варвари, яка нині перебуває у лікарні разом зі своїм пораненим дідусем. Дівчинку ввели у стан штучної коми, і нині вона у відділенні інтенсивної терапії. Сумські медики борються за життя ще двох тяжко поранених мешканців багатоповерхівки – жінки та сімнадцятирічного юнака, обоє в реанімації. Загалом внаслідок вибуху постраждали чотирнадцять людей. У двох багатоповерхівках пошкоджені майже пів тисячі вікон, частину яких вже забили фанерою. Також пошкоджені понад два десятки автівок, що були припарковані під будинками. У десятиповерхівці, куди влучив ворожий шахед, відімкнене постачання газу, тепла та електрики. Люди ночували у родичів. Від ранку комунальники вивозять будівельне сміття, бетонні конструкції та прибирають навколишню територію. Сьогодні мешканців пошкоджених помешкань реєструватимуть на отримання грошової допомоги, а також почнуть проводити обстеження вцілілих квартир, щоб визначитись, коли люди зможуть повернутися в свої домівки. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н один плюс один.
Загалом цієї ночі наша П П О активно працювала на Сумщині, Одещині та Черкащині. Ворог атакував дронами мирні міста у ніч на тридцять перше січня. Росіяни запустили по нас сто два ударних шахеди та безпілотники-імітатори різного типу. Наразі відомо, що П П О знешкодили п'ятдесят дев'ять шахедів та безпілотників, ще тридцять сім ворожих літальних апаратів локаційно втрачені без негативних наслідків. Вибух пролунав зранку на околиці Чернігова. Там упав шахед. Відомо про пошкодження житлових будинків, інші наслідки уточнюються. Дев'ять людей поранені на Херсонщині. Здебільшого це постраждалі від ворожих дронів. Росіяни обстріляли понад сорок населених пунктів. Потрощені дві багатоповерхівки, сорок вісім приватних будинків, автозаправна станція, пам'ятники та авто.
Ударні безпілотники атакували й Одещину. У Чорноморську побило вікна у місцевій лікарні, згорів дах будинку та пошкодило зерновози. Поранені четверо людей, зокрема й лікар, який саме оперував пацієнта. Зранку місто частково було знеструмлене. Жінка та чоловік, обом по п'ятдесят вісім років, поранені на Дніпропетровщині. Окупанти вночі били по Нікопольському району з артилерії, поруйнували одинадцять осель. Двоє постраждалих і на Сумщині. У Краснопільській громаді шахед влучив у приватний будинок, зайнялася пожежа. Цієї ночі в небі над областю П П О збила п'ять ворожих дронів. І майже чотири сотні разів ворог атакував прифронтове Запоріжжя. У тринадцяти населених пунктах пошкоджене житло та інфраструктура. Запальні ранки у країні-агресорці продовжуються. Цього разу невідомі безпілотники атакували нафтопереробний завод у Волгоградській області. Яскравими кадрами звідти росіяни поділилися у соцмережах. Самовидці повідомили про звуки вибухів та яскраву заграву. База «Лукойл Волгоград нафтопереробка», яка опинилася під атакою, є найбільшим виробником нафтових продуктів у південному окрузі країни-агресорки. Завітали добрі дрони і на ен пе зе в Ярославській області. Там також чули вибухи, а дороги поряд із базою перекрили. Загалом безпілотники відвідали вісім регіонів Росії. Тамтешні чиновники нарахували сорок дев'ять дронів. З'явилася інформація і про наслідки попередньої атаки на порт Усть-Луга. За даними агентства Bloomberg, звідти після атаки напередодні перестали транспортувати нафту. За деякими даними йдеться про пошкодження трубопровідної системи. Якщо це так, мова може йти про тривалу зупинку відвантаження нафти з порту. Окупанти тиснуть і просуваються на Покровському напрямку. За інформацією аналітиків Deep State, ворог вочевидь окупував Новоандріївку, також просунувся в Неліпівці, Котлиному та поблизу селища Шевченко. Натомість Зе Ес У змогли відновити втрачені позиції поблизу Удачного. За інформацією військовослужбовця Зе Ес У Кирила Сазонова, нині на Покровському напрямку сконцентровано до сімдесяти тисяч окупантів. Його загарбники вважають пріоритетним напрямком і перекидають свої підрозділи з Курахового. Те, що ситуація там вкрай складна, підтверджує і Генштаб. Там окупанти намагалися просунутися біля п'ятнадцяти населених пунктів, задіявши авіацію, танки та артилерію. Наші захисники відбили там сімдесят одну атаку. Важкою залишається ситуація і на Краматорському напрямку. Основні бої точаться поблизу Часового Яру та Предтечиного. На Торецькому відтинку загарбники тринадцять разів намагалися вклинитися в нашу оборону. Там штурмують малими групами, однак сили оборони зупинили ворога. Загалом на фронті відбулося сто п'ятдесят бойових зіткнень.
КНДРівці на Курщині закінчились. Після кількох місяців шалених втрат від Зе Ес У бійців Кім Чен Ина зняли з лінії фронту, пише видання The New York Times. За інформацією головкома Олександра Сирського, чисельність військових ка ен де ер, яких у листопаді налічували приблизно одинадцять тисяч, за три місяці скоротилося вдвічі. Втім, на думку американських чиновників, незважаючи на виведення північно-корейських військ через значні втрати, їх після додаткового навчання все ж можуть повернути на фронт або шукатимуть нові способи, аби бійці з ка ен де ер продовжували відтягувати на себе увагу зе ес у. Зараз головна інтрига – скільки ж північнокорейців пришлють до Путіна на заміну утилізованих, що чули ви, наскільки ефективні у боях військові Кім Чен Ина і чи варто їх боятися? Пишіть у коментарях під ефіром, а ще підтримайте нас, ставте вподобайку і тисніть дзвоник. Попереду багато свіжих новин. І свіжа інформація про ворожі втрати. За інформацією Генштабу, у росіян за останню добу мінус тисяча шістсот сімдесят вояк. Убитими та пораненими ворог втратив загалом вже понад вісімсот тридцять сім тисяч осіб. Завчора у них мінус двадцять панцерників і тридцять три артилерійські системи. Загалом знищено тисячу двісті шістдесят п'ять комплексів ер ес зе ве, тисячу п'ятдесят систем пе пе о. На сьогодні збито триста шістдесят дев'ять російських літаків, триста тридцять один гелікоптер, а на морському дні двадцять вісім кораблів та катерів і одна субмарина. шістдесят сім життів забрала авіатроща у столиці Сполучених Штатів. Президент Дональд Трамп повідомив, ніхто, ані пасажири, ані екіпажі пасажирського літака і військового гелікоптера не вижили, хоч наразі не всі тіла знайдені. Водолази прочісують річку Потомак, куди впали обидва судна після зіткнення у повітрі. Серед пасажирів було понад десяток тренерів і спортсменів-фігуристів, а також їхніх батьків. Поверталися додому із тренувального табору у Канзасі. Слідство наразі з'ясовує причини авіатрощі. Свої припущення з цього приводу висунув і президент США Дональд Трамп. Він переклав провину на попередню адміністрацію. Тим часом американські ЗМІ з'ясували шокувальні подробиці. У столичному аеропорту через плинність кадрів і нестачу коштів бракувало авіадиспетчерів. Увечір катастрофи замість двох працював один співробітник. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко з подробицями.
Небо над Вашингтоном має інтенсивний і злагоджений рух. Пасажирські літаки в аеропорту імені Рейгана злітають та сідають буквально щохвилини. Небо також патрулюють поліцейські гелікоптери. Пентагон виконує свої льотні завдання. Президента Сполучених Штатів також регулярно перевозять саме гелікоптерами. Але в середу ввечері ця злагоджена система дала збій, що призвів до загибелі шістдесяти семи людей. Пасажирський літак американських авіаліній заходив на посадку в аеропорту імені Рейгана у звичному коридорі, як і інші борти упродовж багатьох років. Це гелікоптер Black Hawk Міністерства оборони чомусь опинився на тій самій висоті, в результаті чого сталося зіткнення. Такі дані на прес-конференції озвучив Дональд Трамп. Чому маневрений гелікоптер не зробив нічого, щоб уникнути катастрофи, публічно запитує президент Сполучених Штатів.
Thank you. Intelligence. Okay.
І фактично покладає провину на авіадиспетчерів та адміністрацію свого попередника Джо Байдена.
Please.
Мовляв, за минулої влади на важливі посади брали через так звані програми різноманітності, коли важив колір шкіри, стать, сексуальна орієнтація, а не професіоналізм, обурений Трамп. Втім, на уточнююче запитання, чи існують докази некомпетентності конкретних диспетчерів, Трамп відповів «ні».
And my administration will set the highest possible bar for aviation safety.
Моя адміністрація встановить максимально високу планку авіаційної безпеки.
We have to have our smartest people. It doesn't matter what they look like, how they speak, who they are.
У нас повинні бути найрозумніші люди.
It matters intellect, talent, the word talent.
Неважливо, як вони виглядають, як говорять, хто вони.
They have to be talented, naturally talented geniuses.
Важливі інтелект і талант. Вони мають бути талановитими, природженими геніями.
You can't have regular people doing that job. They won't be able to do it. But we'll restore faith in American air travel.
Звичайні люди не можуть виконувати цю роботу.
I'll have more to say about that.
Вони не можуть цього зробити.
I do want to
Керівник Пентагону Піт Гегсет, гелікоптер Black Hawk перебував у віданні його міністерства, каже, борт виконував плановий тренувальний політ, відпрацьовували задачу в окулярах нічного бачення.
We first and foremost from the Defense Department want to pass our condolences to the sixty-four souls.
Військові на облавку були досвідчені, запевняє він, але, додає, була зроблена помилка, яка і ким не уточнює.
Uh, the military does dangerous things. It does routine things on a regular basis.
Військові роблять небезпечні речі, регулярно виконують рутинні речі. На жаль, вчора ввечері сталася помилка.
Tragically, last night, uh, a mistake was made.
Як свідчить аудіоперехоплення, за тридцять секунд до зіткнення диспетчер аеропорту запитував екіпаж гелікоптера, його позивний ПЕТ двадцять п'ять, чи бачить він пасажирський літак із кодом сі ар джей і давав команду для маневру.
Пет двадцять п'ять. Ви бачите Сі Ар Джей? Пет двадцять п'ять. Пролітайте за Сі Ар Джей.
Телеканал Fox News повідомив, вони мають підтвердження аудіозапис з іншої радіочастоти, що пілот гелікоптера відповів, він бачить літак і попросив дозволу на маневр. Після цього відбулося зіткнення. Причини наразі розслідують. Видання «Нью-Йорк Таймс» оприлюднило сенсаційну інформацію. В аеропорту імені Рейгана банально бракує авіадиспетчерів. Того трагічного вечора переговори і з літаком, і з гелікоптером вів один співробітник, хоча це робота для двох.
Це збільшує навантаження на авіадиспетчера та може ускладнити роботу. Однією з причин є те, що диспетчери можуть використовувати різні радіочастоти для зв'язку з пілотами літаків і вертольотів. Коли диспетчер спілкується з пілотами гелікоптера та літака, два екіпажі можуть не чути один одного.
Аеропорт укомплектований диспетчерами лише на вісімдесят п'ять відсотків. Це вже інсайт від телеканалу Сі Ен Ен. Нью-Йорк Таймс провадить, через обмежені бюджети і плинність кадрів чимало авіадиспетчерів працюють шість днів на тиждень, по десять годин щодня. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Операція «Кажан». У Миргороді на Полтавщині кажани зупинили реконструкцію поліклініки. Медзаклад потрапив до програми відновлення, і коли будівельники взялися до роботи, то під вікнами виявили сплячу колонію вертунців. Майстри стали гуглити, що ж робити із рукокрилими, і вичитали, що вони занесені до Червоної книги, і якщо їм нашкодити, то світить кримінальна відповідальність. Що ж, зрештою, вирішили робити у лікарні з летючими мишами? Зупинити будівельні роботи до весни і дочекатися, поки кажани виспляться, чи все-таки порушити їхній сон, Інна Боднар розкаже.
У Миргороді на Полтавщині з даху на дах мирно кочують зграї голубів. Спокійно приземлитися їм не дають хіба на цю поліклініку, бо тут прибув десант будівельників, бо медзаклад потрапив до масштабної програми відновлення України. Холодні бетонні стіни і фундамент, які відвалюються, планують утеплити і всі роботи виконати до кінця цього ж року. Однак на заваді будівельникам трапилася вечірниця руда. Це такий вид кажанів. Вони живуть колоніями і от гуртом вклалися спати під віконними карнизами на п'ятому поверсі. Ось таку красу побачили будівельники, коли вирішили відірвати стару бляху.
Літучі миші, літучі миші лягли спать на зимовку.
Директор медзакладу приголомшений.
Оскільки поліклініка працює в світлий час доби, ми не могли їх бачити.
Що робити з вертунцями? Зібрали ледь не консиліум. Не будити до весни ідею відкинули, бо поки є фінансування, треба оперативно ремонтувати. Тож викликали на підмогу центр з реабілітації рукокрилих.
Хай відкриває, ми піднімаємося.
Анжеліка, представниця центру. По полтавських вертунців вона приїхала аж із Харкова.
Бо кажани можуть дуже боляче вкусити.
Тож одягає рукавиці, бере ендоскоп, щоби світити у щілини, і торбинки, куди складатиме сонних кажанів.
Ось віконце.
Ось підвіконня. Отут живуть наші друзі.
Щоби до них дістатися, на підмогу кличуть будівельників.
І
Анжеліка зі служби, вона забере усіх кажанів.
Тільки ж це, що я за них був переживати.
Олександр – будівельник, який виявив кажанів.
Бо я читав в інтернеті, що вони в червоній книзі, і мені жалко просто всіх. <laughs> Я, я люблю всіх тваринок.
На захисницю рукокрилих одягають страховку і випускають за вікно.
А нас за щось причеплять?
Але це вже ніхто не почув, бо почалася активна фаза операції з порятунку кажанів.
Та такий булка.
Сонні вертунці, ледь продерши очі, видають соціальний звук. Так грамотно називається цей писк.
Ще й огризають. Ось з цієї сторони вони аж отут ось сидять.
Щоб аж там дістати, робітники починають розбивати стіни із середини.
Підштовхнула до вас. Отак, є.
Кожного кажанчика Анжеліка поверхнево оглядає і складає по десять штучок в одну торбинку. Так їм буде комфортніше перенести подальшу дорогу.
Леонідович, зніміть, будь ласка, мене, типа это.
так вже знімав.
Пожалуйста.
Кажани з Полтавщини поїдуть аж у Харків, бо там працює єдиний на країну центр реабілітації рукокрилих. Якої реабілітації потребуватимуть кажани з Полтавщини і яка доля їх чекає далі? Дивіться у наступному випуску Т С Н онлайн. Інна Боднар, Андрій Романок, Т С Н один плюс один.
Кілька місяців тому я теж знімала сюжет про кажанів. Чи знали ви, що зазвичай відчинені вікна рукокрилі сприймають за печери, з яких потім самотужки вибратися не можуть? Чи залітали до вас непрохані гості і як їх викурювали? Пишіть у коментарях під випуском, а я з вами прощаюсь до наступного ефіру. Він о чотирнадцятій, тисніть дзвоник, аби його не пропустити.